У підніжжя Карпатських гір, на березі Тиси, у найстаршому населеному пункті Рахівського району Великому Бичкові три чверті віку тому народилась дівчинка Любов Євдокія. З трьохрічного віку вона на сцені. Активна учасниця різноманітних шкільних, районних, обласних олімпіад, як предметних, так і спортивних, відвідування дитячої музичної школи, вступ до музичного училища імені Дезидерія Задора, навчання в Івано-Франківському педагогічному інституті. Відтак викладацька робота у Перечинській, Середнянській дитячих музичних школах, Ужгородській школі номер 9, будинку культури облпрофради, викладач по класу баяна, акордеона, вчитель музики, керівник хорових колективів, художній керівник. З 1983 року Любов Михайлівна Кажоцина на державній службі. Інспектор мистецьких закладів управління культури облвиконкому, завідувачка відділу культури, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Ужгородської міської ради. За її активного сприяння створено медико-соціальний реабілітаційний центр дітей і молоді з інвалідністю та певними вадами фізичного і розумового розвитку «Дорога життя». З 2000 року, вийшовши на пенсію, продовжує працювати в Закарпатському академічному обласному театрі ляльок на посаді заступника директора. Весь свій багаторічний творчий, організаційний досвід, вміння налагоджувати ділові зв'язки й контакти з різноманітними обласними структурами Любов Михайлівна Кажоцина спрямувала на подальший розвиток театральної справи закарпатських лялькарів. Жоден міжнародний фестиваль театрів ляльок «Інтерлялька» не проходить без її активної участі, організації колективного глядача, благодійних вистав, залучення спонсорів та прихильників.
Ви знаєте, що, ну, по-перше, я народилась в багатодітній сім'ї. І якщо можна, за гороскопом я Водолій. А ще в році собаки це, мабуть, поєднання десь щось і дає. Виховний такий рішучий характер, риси характеру притаманні цим знакам. І оскільки в нас в сім'ї чотири брати були, і я сама молодша, одна дівчина.
Як цікаво.
І це, мабуть, і сказано про лідерство якесь. Хоча дома виховання у нас дуже цікаво, якщо тепер я можу тепер аналізувати, порівнювати, виховання цікавим було. Чому? Тому що мої братики хотіли в мені бачити свого брата-хлопця. І завжди виховували в мене мужність, витримку таку, терпеливість певну. І разом з тим Пестили, тому що одна дівчина, чи сама молодша, видно, така ласка і передалася.
І, мабуть, і сміливість.
Ну, а взагалі тато з мамою — це наскільки були високоінтелігентні люди. Навіть я пригадую ще малою зовсім. Ну, мама, звичайно, не могла працювати, бо п'ятеро дітей вдома, тато лісничий був. І вона готовила нас уже, мабуть, із самого двохрічного чи трьохрічного віку вже до сцени привчала. Готує щось, пече і вчить вірш або пісні, значить, українські. Це, мабуть, задатки якісь певні були із...
А ви добре співали з дитинства, так?
Ну, я не можу хвалитися, що погано співала, <laughs> але чогось я більше вибрала не спів, а вибрала гру на музичних інструментах.
От я знаю, що там дуже цікава історія була.
Була така, так, Знаєте, наш тато був одним із організаторів по створенню дитячої музичної школи в Великому Бичкові.
ви замість скрипочки обрали баян.
Ну, повинна сказати, що в перший клас музичну школу мене записали на скрипку, вчитися скрипочці. І перший мій вчитель був Михайло Васильович Моканов. Дуже завдячую першому своєму вчителю, тому що він дав задатки іменно перші такі нотної азбуки, іменно через скрипку я пройшла.
В день славного ювілею щиро поздоровляють і бажають здоров'я і всіляких гараздів як колеги-лялькарі, так і широке коло закарпатців, працівників культури, служінню якої Любов Михайлівна Кажоцина присвятила усе своє життя.